Я був розбишакою. Річка, рибалка, ставки, чуть подросли, дискотеки, дівки, машини, пікапи, нова бригада, сім'я, помилки, кулемети, прожектора. І я. Мій позивний «Волчок», і я командир гармати. Родом я з Донецької області, селище Курахівка, маленьке-маленьке ПГТ. Це все окуповано, все зруйновано. Я звідти в'їхав в 17-му році по роботі, я переїхав в Дніпропетровську область. Все спочатку почав. З нуля повністю, нова робота, нове все. І прийшла клята ця війна. Дитинство було саме звичайне. Я був розбишакою, виріс на вулиці зі звичайними хлопцями. Річка, рибалка, ставки, чуть подросли, дискотеки, дівки. Ну, як воно зазвичай буває. Дома не сидів. Так як ми з Донецької області, у нас промисловість – це вугілля, це шахти. Після закінчення 9 класу я поступив до Донецького індустріально-педагогічного технікуму. Вчився я на підземного електромеханіка. Тока боюсь, <laughs> а учився именно по этой професії. 3 роки я відробив під землею, це було не моє. Ніколи б я в житті не подумав, що я там буду військовим або що якось так. Ну, прийшла ця халепа до нас, побачив телебачення, як страдають діти, особливо бабуся, оце вони переползають, ці обстріли. Ну, я просто не смог дома сидеть. Пошел до военкомата, у меня там не было ни документов, ничего. Я вообще не служил нигде. Сказал, що все, надо, хочу. Думав, поїдемо зразу воювати. Не думав, що довго все це буде. Ніхто на це не розраховував. Приїхали до частини, оділи, обули. Потім нас формували, ми переїхали до Києву. І попав я в ротну групу вогневої підтримки. Ми по прикриттю неба, по збиттю шахедів, мобільна група. Ну, спочатку ми стояли, що з одними автоматами, це вже потім, як воно все почалось, помилки, да, то і кулемети, прожектора, все як полагається. Саму арту я ще даже, ну, ніколи не думав. Потім так случилось, що я відучився на молодшого сержанта на командира відділення і перевівся в штаб. І якраз формувалася ця нова бригада, як моя бивша частина, як стала вона 3101. Я як це почув, що частина буде оперативна, бойова, це я сразу питався всіми методами перевестись. Довго переводився, ну, а вже ж перевівся. І працюємо. Наша бригада була створена для того, щоб крошити тих тварей, нічого собі. У нас які вон гарні машини. Максимально, максимально. Помогать пацанам, піхотинцям помогать. Максимально уничтожать эту нечисть нашей земли. Гасити, пробачаюсь. Да. Плюс. До бою, хлопці.
Гармата! Постріл! Мені йде команда до бою, є ціль для відпрацювання. Після цього я надаю команду своєму особовому складу. Це і далі вже кожен знає свою роботу. Ми одягаємо екіпіровку, виходимо і починаємо працювати. Мені поступають з ПВБ вказівки. По цим вказівкам навідник заскакує на своє місце, наводиться, розлажуємось, заряджаємось і пеп-пікам. І аплодуємо, да, коли руки-ноги летять. Наш розрахунок — це як сім'я. Ми з самого початку, як ми почали працювати в цій бригаді, ми спочатку всі в місті, всі друг за друга. Кожен по-своєму, знаєш, у кожного є своя якась там, як то кажуть, ізюмінка чи якась своя особливість. Головне, що всі ці хлопці перейшли з інших частин, з інших бригад, вмотивовані. Ми сюди прийшли, ну, працювати, робити справу. І це дуже велику роль грає. Тут не треба нікому там тикати, от зроби це, зроби це. У нього є своя задача, і він її виконує. Бувало, що я можу гаркнути на хлопців, гарно гаркнути. Ну, я люблю так, щоб все було чітко, щоб, ну, робота є робота. То, що ми між собою сваримось, це між собою. У нас є завдання, ми його виконуємо. Після завдання ми вже розберемося. Хоча так в основному відбувається, що відпрацювали все там. Пацани, извините, перенервничал. Они, та пошел ты в жопу, волчок, і все нормально. У мене япончик, руфер, це номера обслуги. Ну, руфер він такий, він після піхоти, він трошки такий спокійніший, де і в возрасті вже. Хоч і япончик теж після піхоти, але, ну, воно ж бачно, що відірване. Малий — це наша ізюмінка вообще нашого розрахунку. Це навідник наш. Це щось з чимось. Ну, ви самі бачите, який він. Дуже швидкий. Швидке падла ще те. Те дуже-дуже гарно виконує свою справу. І тут, що саме інтересне було, він этому не обучався. Йому показали, він попробував, і у нього просто це виходить. Я знаю, що він заліз і він зробив. І ще в нас водій, це шаман, теж він к нам недавно примкнувся, попав к нам в часть, як попав, теж не знаю. Але сразу він почувствував гармату. Так вийшло, що він відразу попав на перекат на позицію. На ти сразу справився, все, чітко. Я сразу кажу, це мій буде. <laughs> І все, він став у нас в розрахунку. І я, командир гармати, такий ж самий відбитий, як вони всі. Насправді юмор це, воно тут рятує. Фізичне уставання то таке, а от морально, коли морально устаєш, це гораздо хуже. Поэтому юмором себя и бодрим. Не потрібно ніякі ні нагороди, ні грамоти, ні подяки. А коли після стріму тобі командир пише: "Волчок, оце в'їбали влучно, оце саме, саме найкраще". Ці слова, вони или там лягають клас, стрім супер, оце даже знімає любу усталість, любу, це мотивує, це бадьоре, це хочеться ще, ще, ще навалювати. Коли після праці у тебе є влучання, це саме головне. Без мотивації тут ніщо робити, ти не потрібен тут. Це моя думка. Тільки мотивація. Та ну скільки ж можна? Гасить, душить.
Нечисть эту з нашої землі. Сумую тільки за одним, це за життям без війни. Це одне. Ну, я розумію, що це все закінчиться. Я теж буду веселим хлопцем, але, ну, воно своє бере, відчувається. І товариші з цивільного життя теж це кажуть. Такий, тільки трішечки не такий. Чому цей дивізіон? То, що в нас з'явилася такого роду зброя. Це вона у нас, по-перше, з'явилася, ми з цього почали працювати, вона влучна, вона гарна. В першу чергу це велика допомога нашій піхоті. І максимально пацанам треба допомагати, максимально. Тому ми кращі, ми допомагаємо, стараємось, і у нас це виходить. Ну, я б не сказав, що прильоти поряд якось мотивують, от то, що <laughs> лякають, це да. Але буває таке, що як вони налуплять, налуплять, ти ж сидиш, прикриваєшся, щоб не в тебе. Якась злоба, от вона зараз награвається, ждеш, щоб небо було чисте, та вийти як налупить. Бувають такі випадки, це співпадіння. Вони працюють по нашому напрямку, ми працюємо по їхньому, і це отак от совпадіння буває. Ну, при цьому, при всьому, у нас дуже відноситься до збереження особового складу. У нас, якщо люди, то люди. Машина є машина. І якщо у нас якась небезпека, ми максимально швидко ховаємось, віджидаємось, як тільки вони притихли, і давай спочатку. Ми працювали, я не пам'ятаю, паралельно з якою бригадою ми розгромили колону повністю. Да. Ми відпрацювали артою, а далі та бригада хлопців допрацювала їх скидами FPV і колону повністю знищила. Знешкоджили першу машину, остановили колону і далі просто відпрацювали по кожному. Далі хлопці добили вже живу оту гниль, вже добили дронами та скидами. Цими відосами ми гарно заряджаємося емоціонально для подальшої праці. А після кожного такого відео ти відчуваєш те, що ти просто тут потрібен. Якщо я це можу робити, я це повинен робити тут. Це в мене виходить, значить, я тут потрібен, і це клас.